Забезпечити змістовне дозвілля та розвиток в Івано-Франківську стартує літня школа лідерського росту для дітей та підлітків тергромади «Я можу». Креативні майстер-класи, уроки вокалу, спортивні та розважальні ігри. Під час шкільних канікул провести корисно літнє дозвілля діти зможуть за 10 різноманітними напрямками.
Школа лідерського росту для дітей та підлітків триває впродовж літа щоденно, і кожного дня дитинка вибирає собі той напрямок, на який вона хоче бути, на якому вона хоче бути присутнім. Наприклад, у нас є креативні майстер-класи, екскурсії «Круто бути», уроки вокалу «Нехай пісня наша лине», курс «Юний кінолог», франківські кухарики, основи рисунку, веселі та спортивні, IT-школа, уроки виживання, курс естетики та здоров'я, «Новий я». Буде певна обмежена кількість місць, наприклад, там на юні кухарики минулого року ми мали можливість взяти тільки по 20 дітей. Але оскільки була велика популярність, то наша школа продовжувала працювати із вересня місяця.
Нині не кожен має можливість відправити власну дитину у відпочинковий табір, кажуть організатори. Відтак літня школа «Я можу» є гарною альтернативою для цього, адже діятиме безкоштовно.
Ми, як служба у справах дітей, які хотіли би, щоб кожна дитина була задіяна, і працюємо з різними дітьми нашої територіальної громади, бачимо, що є популярним все ж таки літом. Сьогодні закінчення травня, всі пам'ятають, що літо, всі діти чекають цього літа, але для того, щоб був якісно використаний час, для того, щоб діти побачили щось нове, зуміли щось для себе взяти і, можливо, навіть вибрати якусь сферу для свого професійного зростання в майбутньому, ми, власне, започаткували таку школу.
Стартує літня школа «Я можу» наприкінці червня. Сюди запрошують школярів віком від 6 до 16 років. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.